Вітаю всіх! Знаходимося з вами у житловому комплексі Варшавський Плюс, будинок тринадцять сім. Фактична адреса проспект Правди п'ятдесят три, дріб сорок шість. Це однокімнатна квартира з євроремонтом. Переміщуємося з вами у санвузол. Тут у нас декілька варіантів освітлення, встановлена тепла підлога, вбудована пральна машина, інсталяція. Зверніть увагу на цей чудовий керамограніт на стінах. В шафі у нас бойлер на сто літрів. Переміщуємося в вітальню. Тут у нас велика шафа-купе з відділеннями для довгого одягу, а також з масою поличок. Зверніть увагу на цей чудовий диван. В кухні у нас також декілька варіантів освітлення. Вся техніка горіння, індукційна плита, посудомийна машина. Ось так виглядає кухня-вітальня. Переміщуємося з вами в спальню. Тут у нас велике двоспальне ліжко. Також декілька варіантів освітлення. Лоджія, також з освітленням. Також є тепла підлога, розетки. Запрошую всіх на перегляд.